Добрий день! Подумайте і скажіть. Трикутник, круг, квадрат, прямокутник. Як назвати це одним словом? Так, це геометричні фігури. Один, два, три, чотири, п'ять. Як назвати одним словом ці знаки? Це цифри. Ранок, день, вечір, ніч. Що це, діти? Це частини доби. Зима, весна, літо, осінь. А що це таке? Це пори року. Продовжуємо далі. Які іграшки стоять на верхній полиці, а які на нижній? На верхній полиці стоять дві ракети та паровозик, а на нижній полиці відерця, м'ячики та ляльки. Визначте, хто де знаходиться. Хто знаходиться вгорі? Так, синичка. А хто знаходиться внизу? Лисичка. А хто знаходиться праворуч? Так, горобчик. А ліворуч? Ведмедик. А хто знаходиться посередині? Зайчик. Молодці, діти. Каченята із мамою вийшли на прогулянку. Які каченята гуляють близько до мами качки, а які далеко від неї? Ті каченята, які знаходяться на березі, гуляють близько, а ті, що знаходяться у річці на лататті, далеко. Розгляньте дерева і скажіть, яке дерево найвище, а яке найнижче? Найвище дерево – дуб, а найнижче – ялинка. На якій лавці лежить м'ячик? На широкій чи вузькій? М'ячик лежить на широкій лавці. Яка лавка порожня, широка чи вузька? Порожня лавка вузька. Що було раніше, а що тепер? Тепер курча, а раніше яйце. Тепер яблуко, а раніше квітка. Тепер хліб, а раніше борошно. Тепер сік, а раніше апельсин. Тепер сукня, а раніше тканина. Діти, послухайте уважно. Вранці ми лягаємо спати, на вечерю вдень чекаємо, ввечері в садок ідем, а вночі малюєм та стрибаєм. Правильно чи ні? Ні. А як правильно? Подумайте. Сьогодні ми з вами, діти, закріпили вміння орієнтуватися у просторі та часі. До побачення!